Ось. Привіт вам з Ізраїля, у нас все добре. І в цьому відео я вам розповім про півроку життя в Ізраїлі на заробітках. Дізнаєтесь наші очікування та реальність, з якою ми зустрілись тут, про в'їзди в країну, оформлення документів для легального перебування та оформлення на першу роботу, як ми змінювали наше місце роботи, скільки нам вдалося заробити грошей та відкласти, який тут рівень якості життя та наші загальні враження про країну. Почнемо з того, що ви зараз дивитесь відео з мого каналу про життя та роботу українців в Ізраїлі. Тут я розповідаю та показую власний досвід, і він, звичайно, може повністю нереально, абсолютно категорично не співпадати з вашим. Е, тільки хочу зауважити, що всі е, нецензурні та расистські коментарі е, з усіх сторін я буду просто видаляти. Е, тому навіть не намагайтесь, е, краще потратьте сили на самовиховання толерантності. Всім мир! І так, вже пройшло рівно півроку, як ми приїхали до іншої країни, а саме в Ізраїль. Ще в Україні, задовго до того, як ми вирішили їхати сюди, ми з дружиною склали е, свій власний е, бакет-ліст на, е, на все наше життя. Тобто список наших мрій, життєвих цілей та бажань, які ми обов'язково маємо втілити в життя. Однією з таких цілей було спробувати прожити півроку в іншій країні, з іншою мовою, культурою та традиціями, і так далі і тому подібне. Ми не планували їхати саме на роботу та саме в Ізраїль. Ціль заключалася в тому, щоб пожити в іншій країні для розширення власного кругозору, для нового досвіду та подорожування. Е, Та з часом у нас почали виникати думки про можливість поїхати на роботу за кордон. У нас багато друзів працювало в Польщі на той час. Я раніше бував в Польщі декілька разів, і мені там відверто сподобалось. Але цей варіант ми відкинули. І почали розглядати ще варіанти. Одним з непоганих та нелегких варіантів був Ізраїль. Трішки подумавши, ми вирішили, що це гарна можливість заробити грошей та побачити таку різноманітну та неповторну країну, як Ізраїль. Очікування перше – це в'їзд в країну.
Маленькая, да? Не, ну да, маленькая.
Ми розуміли, що ризиковано буде їхати, так як багатьох на кордоні не пускають. Тому ми були абсолютно налаштовані на будь-який розвиток подій в аеропорту. І були готові, що того ж самого дня нас розвернуть і відправлять назад в нашу неньку Україну. А реальність була такою, що прилетіли ми дуже швидко і так само легко пройшли кордон та перевірку. І навіть не зрозуміли, що опинились за межами аеропорту з думками, що робити далі. Очікування друге – оформлення документів.
Тут особливих очікувань не було, ну бо ми не знали, як це робиться. Єдине, що ми знали, що потрібно буде заповнити документи на біженство. Ну і все, іди собі працюй. Але реальність виявилась іншою. Спочатку при заповненні документів треба було е, написати нашу історію, чому ми просимо саме політичного притулку саме в Ізраїлі. І це все з величезною кількістю інших різних запитань англійською мовою. Е, та ще й за пару годин до подачі цих документів. Цього ми не знали. А далі ми стояли, сиділи, спали, лежали, чергували, знов спали на вулиці е, біля того будинку, де ми подавали ці документи для оформлення. Е, після шостої години ранку кількість людей, яка там е, чимчикувала під цим будинком, збільшувалась вдвоє. І разом з цим вдвоє збільшувалась тиснява, напруга та емоції. А потім те ж саме було вже в залі очікування е, для тих, кому вдалося пройти цей квест на очікування е, свого місця в черзі, щоб попасти в цей будинок. І після цього ми отримали е, так звані білі папери, е, які нам дали право перебувати в країні чотири місяці. В них була вказана дата наступного прийому для розгляду нашої справи. І весь цей час працювати нам було заборонено. І також нам загрожувала можливість депортації, якщо би нас перевірили та виявили, що ми все ж таки працюємо. А про те, що це все настільки серйозно, в наших очікуваннях поїздки в Ізраїль ми не думали. Очікування третє – оформлення на першу роботу. Ми абсолютно повністю усвідомлювали, що ми, як сімейна пара, їдемо сюди не на курорт, а на заробітки, і що це буде нелегка робота.
Ось так виглядає моє робоче місце у четвертій годині ранку майже.
І, в принципі, воно так і було. Ну, але якщо порівнювати з тим, як ми викладались на роботі в Україні, то в Ізраїлі ми працювали майже так само. Єдине, що рід зайнятості був інший. І наші роботодавці знайшли для нас роботу з нашими білими паперами. Ну, взагалі, в юридичній офіційності цієї роботи я дуже сильно сумніваюся. Ну, але наші документи були відскановані в відділі кадрів цього ресторану, і ми були внесені в базу.
Ось так виглядає наше робоче місце з Пашою в Ізраїлі. Так от.
А ще ходили плітки, що один з співвласників цього ресторану є офіцером поліції, і нам немає за що переживати, якщо ми будемо добре працювати. Ну от ми і не парились. Робота була така. Мені потрібно було мити посуд і прибирати на кухні та там в різних частинах цього ресторану.
А моя дружина готувала зал до прийому гостей і також там прибирала. Єдиним мінусом було, що ми працювали в різні зміни і практично абсолютно не бачились. Зустрічались буквально на три години вночі, коли я повертався з роботи, а моя дружина спала, і потім через три години вона вставала і йшла на роботу. І наступний раз я її бачив знову ж наступної ночі. Але з часом кількість ось таких та інших мінусів різко зросла, і нам прийшлось приймати рішення про зміну роботи. І взагалі про те, щоб йти від цього роботодавця та від цього каблана. Та в принципі як іти? Нам прийшлось тікати. Очікування четверте. Зміна першого місця роботи. Їдучи на роботу за кордон, плануючи працювати тут приблизно рік плюс-мінус, ми розуміли, що навряд чи нам вдасться весь цей час працювати на одній роботі, як, не знаю, як якісь японці, які працюють там все життя на одному місці роботи. А практика наших знайомих показала, що робота тут змінюється одна за одною, поки не знайдеться підходящий варіант. Але наша реальність була такою, що ми не просто міняли роботу, а тікали від роботодавця. Ось як це було.
Шалом вам з Ізраїля! Сьогодні восьме грудня, зараз четверта година ранку, а до зарплати осталось сім днів. Тобто п'ятнадцятого грудня наш каблан має нам привезти зарплату за листопад, і ми скажемо йому до побачення. Це буде рівно три місяці, як ми знаходимося в Ізраїлі. Зарплату ми отримуємо за минулий місяць, тобто за листопад. І я порахував, що в листопаді Аня відпрацювала сто дев'яносто годин, в мене приблизно двісті тридцять годин. Враховуючи всі вирахування за послуги та за житло, за страховку і за все, за все, що ми тут тратимо, чистими на руки ми отримаємо дві тисячі доларів. В принципі, для України це нормальна зарплата, але для Ізраїля, ну, це маленька зарплата. Тим паче, знаючи, скільки заробляють інші тут, навіть такі самі, як ми, то це, в принципі, не найбільша зарплата, це маленька зарплата. І враховуючи цей факт, ми вирішили змінити місце роботи. Звичайно, є певний ризик, бо тут у нас є стабільне житло, яка-не-яка робота, їжа, але все ж таки надоїло мені кожного дня до четвертої ранку мити посуд і дружину бачити тільки на вихідних. Ви пам'ятаєте відео про нашу подорож до Мертвого моря, де працює наш друг? Якщо не бачили, то підсказку на це відео з'явиться зверху. Так, там він зараз практично утворив діаспору своїх земляків, які працюють в різних закладах, і ми вирішили їхати до нього.
Що з цього вийде, я ще не знаю. Але вирішальним фактором є те, що е, поки ми тут без синіх бумаг. Без синіх бумаг нам ще півтора місяці. А без синіх бумаг ми не зможемо самостійно знайти роботу без посередників і самостійно зняти житло. Е, і те, що та, і те, що там нас приймуть з білими бумагами е, і обіцяють нам роботу по вісім годин, е, те, що ми не будемо ніякої гроші платити за послуги і за квартиру будемо платити по шістсот шекелів на місяць, в принципі, нормально. Це набагато краще в порівнянні з тими умовами, на яких знаходимось ми зараз. Мій друг каже, що ми будемо працювати там офіціантами, бо ну, він запитував свого каблана, то місць на прибирання номерів немає. Ну, бо там теж зараз спад сезону. Хоча там набагато тепліше, ніж по всьому Ізраїлю. І зарплата буде не по двадцять шість шекелів, як тут у нас, а по двадцять сім шекелів за годину. Тобто виходить, ну, щоб заробляти більше, ніж ми заробляли тут, ми вряд ли зможемо. <clears throat> Але у нас буде набагато легша робота, набагато кращий графік, навряд чи ми будемо робити по ночам, як я це зараз тут роблю. І отримуємо, в принципі, ті самі гроші, тому що зарплата за годину більша, і тут можна, ну, виходити ще в свої вихідні на роботу. Саме головне, що <clears throat> це буде безкоштовне перебування на Мертвому морі. Ну, тобто, будемо їхати, будемо прощатись з нашим кабланом, будемо прощатись з нашою кімнатою цією, яка нам також полюбилась, будемо прощатись з стейковою дієтою, на якій ми тут знаходились, і будемо щось змінювати.
Очікування п'яте. Рівень якості життя. Ми їхали в країну з розвинутою інфраструктурою, економікою, з вражаючою історією та з сильною армією, з сильною медициною, з релігійною багатогранністю. Можна сказати, що у цьому наші очікування співпадали з реальністю у всьому. Та й Wi-Fi працює скрізь, де б ми не були. І страхову медицину ми відчули на собі, та от ось такі рівні дороги, е, смачну їжу. Очікування шосте. Скільки вдалося заробити грошей та відкласти? Їдучи сюди, ми очікували, що будемо відкладати по е, одній тисячі доларів кожен е, кожного місяця. Таким чином, мало би бути дванадцять тисяч доларів за півроку на нашу сім'ю. А реальність виявилась такою. Перед виїздом з України е, мою дружину прооперували, видалили апендицит, і ми все ж таки вирішили їхати. Та приїхавши сюди, перших е, півтора, майже два місяці працював лише я. Відповідно, на дві е, повноцінних зарплати вже менше, ну а витрат було і більше. Е, Потім, коли Аня вже приступила до роботи, це вже був кінець другого нашого місяця в Ізраїлі, почався е, місяць святкування е, єврейського Нового року та, та багатьох пов'язаних з цим е, днем свят.
Через що в нашому ресторані, де ми працювали, два тижні не було роботи. І все, що ми встигли заробити за той місяць, пішло на оплату послуг та наші власні витрати. Третій місяць в Ізраїлі ми відпрацювали вже більш-менш нормально, з практично запланованою зарплатою. Але через різні причини нам прийшлось змінювати місце роботи. І в цей час, коли ми змінювали одну роботу на іншу, ми теж втратили час і втратили можливість заробити. А з наступного місяця, коли ми вже працювали на іншій роботі, де умови були набагато кращі, було набагато гірше з робочими годинами. Ми працювали на Мертвому морі, а це була зима, якраз період, коли е, сезон є найменшим і, відповідно, не було тієї кількості робочих годин, на яку ми хотіли розраховувати. І так тривало майже два місяці. І в результаті за півроку роботи в Ізраїлі нам е, вдалося відкласти е, вдвоє менше, ніж ми планували заробити. Але така ситуація, яка склалась у нас, може бути не у всіх. Якби нам повезло більше, то ми абсолютно реально могли б заробити ті гроші, які планували, і навіть більше. Але, на жаль, ми знаємо і багато випадків, коли люди заробляли ще менше, ніж ми заробили. Отже, якщо порівнювати наші очікування та ту реальність, з якою ми зустрілися в Ізраїлі, можна зробити такий висновок. Майже все, що ми розраховували тут побачити, відчути, та набагато більше нам вдалося. Країна дійсно дуже цікава. Ми тут не лише батрачили і не бачили білого світу, як це буває на заробітках. Ми два рази їздили в Єрусалим, ми відпочивали на Середземному морі. Ми ось буквально наступного тижня плануємо поїхати на Червоне море. Плануємо спробувати зайнятися дайвінгом та снорклінгом. Ну, зрозуміло, що ми купались на Мертвому морі, тому що ми працюємо на Мертвому морі. Їздили в Тель-Авів, в старе місто Яфа, їздили в сафарі-парк в Рамат-Гані, були в місті Кесарія. Та також були на Масаді. Це місце, яке побудував цар Ірод, та місце, де зараз ізраїльські військові приймають присягу. Куштували хумус, їли фалафель, з'їли просто море різних екзотичних фруктів, таких як манго, маракуя, шесік. Я не знаю, як це називається українською чи російською мовою, бо ми не бачили таких фруктів в Україні взагалі. Дуже багато є різноманітних овочів, авокадо, лимони ростуть в дворі, дуже багато цитрусових. І це все ми кожного дня їмо, їмо, їмо. І я можу сказати, що ви бачите, яка, яка зараз красота. В Ізраїлі весна, ну, по нашим міркам, це абсолютно реальне літо, все цвіте дуже гарно, все цвіте, пахне і взагалі просто прогулюватись дуже, дуже приємно. Ось так от ввечері вийти, пройтись, подихати свіжим повітрям, зняти відео, піти в магазин, купити ще якихось екзотичних фруктів, і знову в мене язик заплітається, тра-та-та-та-та-та-та-та.
Отже, мій вам висновок про Ізраїль. Не буде ніякого висновку, самі вирішуйте, їхати вам на роботу в Ізраїль чи не їхати. Ви знаєте, що я знімав також відео е, з е, критикою роботи в Ізраїлі. Е, тому дивіться, вирішуйте. Е, ну, найкраще можна буде зрозуміти Ізраїль, тільки приїхавши сюди. І ми ні на хвилинку не жаліємо, що зробили цей вибір і приїхали сюди, тому що це дуже е, величезний досвід в нашому житті. Та, в принципі, хоч і не заробили все, що планували, але якісь там маленькі грошики ми і заробили тут. Дякую, що дивились відео. Е, чекаю ваших коментарів. Е, найкращою вдячністю для мене за те, що я гуляв тут по Ізраїлю і знімав для вас це відео, може бути лайк та підписка. Кому не сподобалось, ну вибачайте, такий вже я є. Пока!